Понад 15 разів у вихідні рятувальники Вінниччини виїздили на ліквідацію пожеж у екосистемах. Серед причин загоряння бійці ДСНС називають відкритий вогонь, який люди розводять у лісі або у смугах, та недопалки, які через суху погоду швидко приводять до займання. За два останніх дні вигоріло понад 2 гектари. Пожежі стались в Теплицькій, Джулинській, Барській, Гайсинській, Калинівській, Чернівецькій та Іллінецькій громадах області.
Наразі рятувальники нагадують, що на Вінниччині триває пожежонебезпечний період включно до 29 травня. Тому також ми нагадуємо про заборону відвідувати ліси, тим більше розводити у них багаття. Також хочемо звернутися до водіїв автотранспортних засобів, коли вони пересуваються автотрасами, не кидали зі своїх авто недопалки та непогашені сірники. А також забороняється спалювати сухе листя, сміття на відкритих територіях, оскільки полум'я дуже швидко поширюється з поривчастим вітром, перекидається на лінії електропередач, лісові насадження та житлові масиви. Ще звертаємося до батьків малолітніх дітей та нагадуємо, що незабаром літні канікули та діти будуть предоставлені в основному самі собі. Дуже мало дітей буде відвідувати якісь літні пришкільні табори, тому треба постаратися провести з дітьми превентивну роботу та нагадати, що сірники та запальнички не є іграшки в дитячих руках.